Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Horizon Forbidden West. Продовжуємо. Вони стоять і співають. Пішли, коротше, вони вже дійшли. <laughs> Поки я розбирався у попередній серії з тиранозавром, е, з цим, як? <laughs> Ну, коротше, ти зрозумів. Е, вони вже дійшли, тому ми цей. Я пробував е, різні штуки на тому. Як його звуть, господі?
Стой, странница.
Представить хору чужеземца?
Хор еще совещается.
Надеюсь, сработает.
Все получится, Зо, поверь.
Бляха. А, ви тут. Е, коротше, пробував різні луки, різні штуки на цьому. Та як його звуть? Диви, я, бляха, забув. Це ж треба таке. Інвентар, завдання, запасна... Ні, да. Е... Громозєва, господі, подивився на картинку, згадав. На Громозєві пробував різні луки і... Коротше, оця перчатка, вона дорога дуже. І чотири-п'ять разів потрібно попасти, щоб відбити. Е, набагато дешевше і, напевно, той же самий результат. Е, мисливський лук Шинкович.
Столько народа.
Мені здається так. Ну, коротше, не знаю. То що для чого та перчатка, я не в курсі.
Напоминает мне сердце матери в священных землях Нора. Там тоже все собирались послушать.
Е, так, все, привіт, поїхали.
Вижу, петь не перестали.
Не перестали, вони задовбали.
Значит, хор продолжает собрание?
Люди поют, чтобы умиротворить хор, помочь найти решение.
Мене спис умиротворяє дуже добре.
Песни нужны, потому что нет гармонии.
Но мне же не придется петь, да?
Конечно, нет.
Добре.
Пение остановится, когда мы представимся. Ты готова?
Вперед.
Да, пора пообщаться.
Завдання. Блін, в мене було завдання, я там забув. Йоханий бабай, чекай, блін. Було завдання біля... А, біля бегемотів. Коротше, я пробував з бегемотами битися, оцей зуб вибити в них, е, ікло. Це срака мотика повна, він пас щеку відкриває буквально там на пару секунд. Потрібно влучити і раз за чотири, напевно, попасти також. Дуже важко вибиваються з них ті зуби. Та досить молитися, давайте цей... Не довбитися. <laughs> Я не розумію, чому в цій... В катсцені еф пі ес падає.
Говори. Мне нужно забрать кое-что из священной пещеры.
Диви, капець якийсь.
Эта вещь может помочь.
Зо и тот Нора поведали нам твою историю.
Никто не входит в эту пещеру.
И что тебе нужно?
Нам не знакомы другие духи пещеры. Лишь Фа, дух земли, которая оттуда не вернулась.
Ну, я піду знайду.
Сила духов земли иссякла. Мы лишились всего. Сказки о духах не помогут. Нам конец.
Мы ослабнем, умрем и станем почвой для новой жизни.
Ви б пішли звідси і не здохли б.
Таков закон природы.
Да.
Хоча... Да.
Что? Вы будете сидеть тут, пока не станете кормом для червей? Буквально?
Слова чужачки, незнакомы с нашей верой.
Прошу! Вспомните, что она помогла Ре! Послушайте ее!
Ты уже не первый раз проявляешь дерзость, Зо. Мы помним, как ты уговаривала всех развязать войну с Карха.
Она хочет помочь вам.
Как? Поддержав тебя в нарушении традиций? Мы должны изменить обычаям, чтоб угодить бродяжке, пришедшей в песню долины.
Нет. Вы должны изменить им, потому что ваши земли вас убивают. А она права.
Мы стояли и смотрели, пока гибли духи земли. А теперь будем смотреть, как гибнут соседи? И дети!
А вот эта чужачка спасет нас? Ха. Чушь. Одно семя не изменит бесконечный цикл роста и увядания.
Тревога! Нападение в горах!
Что происходит? Звук шел от кордона?
Якщо че...
Машины прорвали заграждение.
Надо поспешить туда.
А как же хор?
Если защита пала, нам ничто не помешает войти в пещеру. Разрешение больше не нужно.
Все, пішли.
Тогда вперед.
Мене дивує, як вони досі вижили зі своїми оцими віруваннями. Вони вижили, знаєш, завдяки чому? Завдяки тому, що вони знаходяться на території, яка заражена.
Сюда! За ворота вдоль гор!
І, типу, адекватні, більш здравомислячі люди, ті, Карха, Тенакт, просто сюди не суються.
Там в поле сражаются.
Типу, ну, дурачки, самі прийшли сюди, тут самі живуть, типу, здохнуть самі, що ми будемо це напрягатися. Так, ага.
Это какие-то необычные машины.
Я уже встречала такие машины.
Зараження.
Убийцы охотников.
Они пришли из пещеры.
Отлично! Давай еще раз!
Песню долины защитят. А нам пора.
Та бляха-муха. Де ви? Ой, коси.
Может, попробуешь электричеством?
Тихо, тихо, тихо. Та ви доб'єте його чи ні?
Нас не одолеть! Как после такого можно выжить?
Так, що тут цікавого?
Машины повсюду.
Нічого. Та блін, як же ж ти попало, падло. Іди сюди.
Продолжай бить по слабым местам! Бери снаряды!
Давайте бийте, бляха.
Я и не такие машины валил!
Ви можете його добити?
Мы еще повоюем.
Ну диви, ну просто капець.
Мы победили все машины.
Вони щось коцають, коцають його. Що, гори? Тихо. Так, окей. Блін. А, це на відбивання. Окей, хай буде. Бляха, да дай попаду ж.
Давай!
За священную землю!
Тихо.
Этот бой не будет легким!
Та нормальний бой, легкий. Що тут, що тут нелегкого? Тихо, не стріляй в мене. Так, а ну сюди.
Знаешь, кажется, мы можем победить.
Вдвоем мы с ними справимся! Можешь еще что-нибудь отломать?
Зараз відламаю. А! Не вийшло. Та добре, добий. Не хочу відламуватись. Значить, доб'ємо. Та тихо, не бухикай. Тихо.
Ты правда считаешь, что мы сумеем что-то сделать?
Если я права, то да.
Так, а це вогнище. У мене активно, не активно. Буде активне.
Є, відбив.
Повторить можешь?
А, в смислі? Відбив. Тихо, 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 відійди, дурило! Бляха.
Какая потеря! Снаряды нужны?
Та йо-майо! Не влучив. Влучив.
За погибших! Хочешь поохотиться на меня?
Де, вони коцають, там біцалок залишився. Вони коцають півдня його. Та що, ще один? Де ви набралися?
Уязвимые места и правда работают!
Можешь еще раз туда же ударить?
<laughs> Та досить! Ну, блін, серйозно.
Разобрались.
Поспешим к кордону.
Так, збираємо це все. Акустичні конткамери. Не знаю, навіщо вони потрібні. Будемо продавати потім. Якщо вони будуть зайвими. Але поки що зберу. Це що? Світлячок. А це що? Бабах? У! Це не слабе место, це ресурси. Так, і там сундучок. Окей. Окей. Що ви тут стоїте? Пішли.
Снова машины!
Коротше, їх до чорту, да, тут буде.
Эти машины сильней, опаснее, чем обычные.
А ну вилізь, вилізь, вилізь.
В той пещере нас ждут не только меня боеприпасов под землей.
Прямо по слабому месту! Я справлюсь! Это мо... Придется прорываться!
Ну, підійдете, ні? Не хочу.
Оплакивать не буду!
Тихо. Ну добий його, ну. Ч- не чіпай, це моє. Я збив, я підбираю. Хто там ще? Зараз за- заштопаємо.
Вроде бы это последний!
Де ось що?
Удачи! Ваши люди выдержат? Мне хватит и клин. Врагов нет.
Что, больше никого? Тут мы сделали все, что могли. Поспешим.
Окей. І ви йдіть, я вас дожену. Напевно. Ой, ці штуки задовбали. А, бляха. Та блін, дай свій хвіст. А коротше, йди в сраку.
Я займусь той машиной!
Пора подраться.
Электричество ее ослабит!
Та насрать на ту електрику.
Повторить можешь?
Поки підберу цей. Виберу лук той з електрикою, так швидше буде так. Так, три, п'ятнадцять, поїхало. Та побігли швидше. Лиходій. Горящий.
Этой тропой всегда идут духи земли. Она приведет нас к кордону.
Так, лиходій прибіг, ні? Ні.
Снова машины!
Мы победим их, Алой. Иди вперед.
О, бачу пушку зараз.
Беру эту цель!
Погнали! Вот где ее уязвимость!
Хвіст.
Возвращайся в цикл!
Так просто меня не возьмешь!
Коротше, я поняв.
Эту беру на себя!
Теперь это мое.
Поки вона підніме цю пушку. Так, тихо. Нахер!
Ей это очень не по...
Зарядись. Задовбала, бля.
Ты слабее всякому.
Я б їх розстріляв, просто, блін, цей. Вони не дають тупо підняти пушку. Диви, що роблять, бачиш? От як ту пушку взяти? Ну чо ти, від, відвалі.
Кончай их всех!
Вот это находка!
Держусь на прицеле. Я тебя измотаю.
Все?
Машины кончились.
Это была последняя. Теперь к пещере.
Я за тобой.
Ух. Це. Непогано лутику можна тут назбирати. Так. Коротше, я цей, щось взагалі не використовую ці м, трикутнички в навичках. Не знаю, щось без них. Ну, поки я лутаю. Тому я не бачу великого сенсу. Типу, якщо на знищення, то окей, а поки лутаю, то не бачу сенсу використовувати оці навички в трикутничках. Так, ну що, пішли. Що стало? А, тут сундуки, дякую. Вона підказує мені, каже, забери сундук. Хто там речить? <clears throat> Воно тікає від нас?
Почти на месте.
Как много машин прорвалось. Что случилось с охраной кордона?
Надо подготовиться к худшему.
Все, добило. Дякую. Погнали. Таке собі не дуже весела дорога. А що робить? Тут всі померлі.
Кордон. Ну, то, что осталось.
Столько погибших.
Мы отпоем их, когда придет время. А пока идем дальше.
Та йдіть, я дожену, чого ви тупите?
В пещеру.
Окей.
Диви. Просто жесть, скільки тут всього накидано. Відкрий. А, вскрить. Так, шмотка якась, синя. Синя одежа. А ну, покажи, що за синя одежа. А, посилення безшумної атаки, лікування безшумною атакою, тихий спис. Ну, прикольна штука для стелсу. Будемо знати, що в нас є одежа.
Нам пора идти дальше.
Бронька на стелс, але її потрібно ще вкачувати, тому що на цьому рівні вона ніяка просто тупо.
Да простят нас духи земли за дерзость. Что это?
Какая-то стена.
Серйозно? Де? Ні, я гадав, це цей. Священна печера. Я гадав, це котел. Ми, ми в котел зайшли.
Стена из света. Придется искать путь в обход.
Мы пойдем за тобой, Элой.
А. Ну да, тут тільки один шлях. Не поняв. Заплигнуть ніде не можна? А, можна. Я ж тут не пройду, правильно?
Элой!
Ой, бляха, больно! Хоч би попередили.
Сюда!
Я думав, що просто стіна. Тріснувся і все. А тут, виявляється, стіна больно б'ється. Ви за мною чи ні? За мною йдуть, диви на них. Так, це ми обійшли з цієї сторони, окей. Так, це сюдою, це сюдою.
Что там впереди?
Головне не загубитись.
Похоже на дверь котла.
Ну, я ж кажу, схоже на котел. Якщо щось схоже на котел, виглядає як котел, поводить себе як котел, значить це і є котел. Логічно? Логічно.